Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника «Геометрія вісім» та номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять третього по двадцять восьмий підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. О. Точка перетину діагонали трапеції А Б С Д, А Б паралельно С Д. А О дорівнює шість сантиметрів, О С дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть основи трапеції, якщо їхня сума дорівнює двадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Позначимо одну із діагоналей, одну, одну із основ змінної х. Нехай А Б у нас буде х сантиметрів. Нехай А Б дорівнює х сантиметрів. Тоді С Д буде двадцять відняти х. Тепер трикутник Д О С подібний трикутнику Б О А за двома кутами. Зараз пояснимо. Кут С Д О дорівнює куту А Б О як внутрішні різносторонні кути при С Д паралельно А Б і Б Д січна. Далі кут Д О С дорівнює куту Б О А як вертикальний. Вертикальні. Тоді трикутник Д О С подібний трикутнику Б О А за двома кутами. А оскільки трикутники подібні, то їх сторони пропорційні. І у нас буде відношення А Б до С Д як А О до С О. І підставляємо тепер А Б у нас х, С Д у нас двадцять відняти х, А О у нас шість і С О або О С чотири. І тепер добуток крайніх до недобутку середніх. Маємо чотири ікс дорівнює шість помножити на різницю двадцять і х. Розкриваємо дужки, це буде сто двадцять відняти шість ікс. Доданки із зміною переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо десять ікс дорівнює сто двадцять. Тоді х дорівнює сто двадцять поділити на десять, і це буде дванадцять. Отже, у нас А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, а С Д дванадцять від, о, двадцять, двадцять у нас С Д, двадцять відняти дванадцять, це буде вісім сантиметрів. І записуємо відповідь дванадцять сантиметрів і вісім сантиметрів. Номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника «Геометрія вісім» та номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять третього по двадцять восьмий підручника «Математика вісім» виконано.